Діти в купку. Отак.
З Новим роком, добрі люди!
Казковий час!
Хай здивує щастям вас!
Рік добра і рік кохання.
Тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові. Побажаємо любові.
Радощів багато.
Щоб життя було як свято. З Новим роком, добрі люди!
І нехай у вас не буде
горя, смутку і біди.
Ну а поруч, щоб завжди
крокувала доброта,
найдорожча і свята.
З Новим роком, добрі люди!
Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина,
щастям сповнена година.
Сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім.
Хай добро панує в нім.
Хай в родинах спокій буде. Хай щастить вам, добрі люди!
Білим по білому сипле, біла прибіла зима. Більше ніколи не треба нам сумувати дарма. Білого, білого снігу вітром з небес нанесло.
Тільки тепер нам здається, ніби так завжди було.
Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Білі прибілі дороги, Білі пребілі міста
вже підійшли на пороги, білі прибілі свята,
білі несуть заметілі
і новорічних казок.
Десь Миколай собі возить білий пребілий візок. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Хто такі сумний на різдвяні свята, нумо веселитися, хлопці і дівчата. Усі довкола, стаємо в коло, сумувати не будемо ми більше ніколи. Одному злому кажуть, що в голову зайшло, хотіли нас тут зробити для свята і Різдво. Йому Різдва не бачити, як свою козаку, бо є у нас ялиночка і на столі дідух. Спів, сміх, крик, давай з нами, вітайте всіх зі святами! Усіх усю лунає коляда, най-най-най-най, нарешті зима. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Біла, біла зима, більше ніколи не треба, нам сумувати дарма. Біла снігу, вітром з неба нас немає зло.
Тепер нам здається, ніби так завжди було.
Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас.
Anyone can be Santa. Why can't a lady like me? I admit I'm underfed, but with a pillow from the bed, I could be Santa Claus. Oh, anyone can play Santa. I fantasized it a lot. With his hat upon my head and his suit of Christmas red, I could be Santa Claus. And with his ho, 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 I'll be going down the chimneys with his sack. And although my curls may be showing, I'll make sure they only see me from the back. Yes, anyone can be Santa. A tantalizing remark. Though his boots are not my size, with a twinkle in my eyes, I could be Santa Claus. With his reindeer and his sleigh, I'd be up, up and away. I could be Santa, I could be Santa, I could be Santa Claus.